Всі прекрасно розуміють, який найприємніший спосіб уникнути Т Ц К і е, змогти виїхати за кордон. А коли у вас вже є велика сім'я, де троє і більше діток, вам обов'язково потрібен такий автомобіль. Це в нас Honda Pilot дві тисячі дев'ятнадцятого року на об'ємі три і п'ять бензин, в шикарнючій комплектації, дуже класно виглядає. Мінімальні якісь е, по кузову ось такі нюансики є, але в принципі нічого критичного. Легкосплавні диски двадцятого радіусу, е, парктроніки задні, передні, камера заднього виду. По салончику тут в нас три ряди повноцінних, ось е, третій також два місця є, можливо, навіть <laughs> трьох дітей можна посадити. Шкіряний салон, е, ось такі карти, все в дуже охайному, класному стані. Е, ось для задніх сидінь також є підігріви і клімат-контроль. Е, тобто все світла стеля взагалі в ідеальному стані. Е, тут в нас моніторчик вилазить для заднього ряду. Перейдемо допереду. Е, безключовий доступ, сліпі зони, е, повний електросклопакет, е, електропривід багажника також з ноги можна відкрити, е, повний е, електрорегулювання сидінь. Е, Тут ось такі в нас перфоровані сидіння з вентиляцією, з підігрівами. Ось так пасажирське також виглядає з такими от е, під руки, підлокітничками. Так, далі давайте подивимось по салону. В нас дев'яносто дві з половиною тисячі пробігу в автомобілі рідного. Е, Таке в нас мультикермо, адаптивний круїз-контроль, тобто всякі утримання в полосі, е, предотвращення столкновення, знову ж таки забула як українською, е, все це є в авто. Е, Підігрів керма також є, велика мультимедія е, з проводним е, карплеєм і Android Auto. Е, Тут в нас також е, клімат-контроль і всі ці моменти. Автомобіль на автоматі, само собою. Ось так це прекрасно і чудово виглядає. До речі, пам'ять сидінь також забула вказати. Переглянути даний автомобіль можна за адресою Сумська два А. Придбати можна за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Тож чекаємо вас на тест-драйв.